По закінченню Другої світової розвиток реактивної артилерії не зупинився. Найплодовитішим в цій царині став совок, який розгорнув цілу мережу науково-дослідних, проєктно-конструкторських і дослідно-виробничих структур для ракетної техніки. Відповідно до прийнятої тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року постанови Ради міністрів ес ер ес ер номер десять сімнадцять чотириста дев'ятнадцять під назвою «Питання реактивного озброєння». Першими кроками в цій програмі була модернізація та удосконалення системи Б М тринадцять «Катюша», яка непогано показала себе під час боїв Другої світової. Там ми калібр збільшували і експериментували із різними ходовими частинами, але в результаті отримували все ту ж «Катюшу», що ти не роби. Подальші розробки стосовно покращення тактико-технічних характеристик совєтських ер ес зе ве ґрунтувалися на конструкції двісті десятиміліметрового снаряда дабл ю джі ар сорок два до німецького ж п'ятиствольного реактивного міномету Nb W сорок два Nebelwerfer, про який я розповідав раніше. Після значних доробок та випробувань постановою Ради міністрів від двадцять другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року номер вісімсот сімдесят п'ять чотириста сорок один на озброєння був прийнятий двісті сорокаміліметровий турбореактивний фугасний снаряд М двадцять чотири Ф разом з бойовою машиною Б М двадцять чотири із заявленою максимальною дальністю стрільби у одинадцять кілометрів. Пізніше роботи над реактивними системами залпового вогню загальмувалися, бо вожді пролетаріату кинули всі ресурси країни на створення ядерної зброї, і про розвиток артилерійського озброєння в ці часи тупо забули. Аж до того, що значне скорочення ствольної артилерії позбавило сухопутні частини червоних вогневого прикриття. В результаті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Головному артилерійському управлінню Збройних сил ес ер ес ер не лишалося іншого вибору, як оголосити конкурс на створення ер ес зе ве, що за своєю потужністю не поступалися б ракетно-ядерному озброєнню.